Харківський контрнаступ став один з найважливіших звільнень ЗСУ за всю війну. Саме із-за харківського контрнаступу кацапи не встигли анексувати Харківську область. Сьогодні я вам розповім про харківський контрнаступ. Дисклеймер. У цьому відео я по більшості користувався російськими даними про контрнаступ, бо українська сторона попросила тримати мовчання про контрнаступ. Але я думаю, що там нема особливої дезінформації, бо і самим кацапам була потрібна правдива інформація. Отож, харківський контрнаступ. Наступ починається після поразки кацапів під Харковом. Ворог закріпився у районі Печенізького водосховища. Наступ було б складно провернути, бо там зосередено велику частину армії. Тому ЗСУ вирішили ввести в оману кацапів, зробивши плотну розвідку боєм на Херсонському напрямці. Тому ворог зосередив там зусилля та почав перебрасувати військових з Харківської області на Херсонську. До речі, вони втратили і Харківську, і Херсонську область. Харківська область стала хорошим місцем для контрнаступа. ЗСУ почали рухатися у бік Ізюму та Балаклії. 15 танків ЗСУ при підтримці спецназу нанесли удар у бік Балаклії приблизно 14:00. Кацапи підірвали міст через річку Середня Балаклійка. Біля Балаклії тривають тяжкі бої. Балаклія попала у вогняну кишеню. 7 вересня ЗСУ наближається до Шевченкова, а також ЗСУ атакують позиції кацапів на північ від Ізюму. ЗСУ при допомозі хаймарсів б'ють по всій території окупованої Харківської області. Саме це дуже сильно ускладнювало постачання кацапів туди. 8 вересня ЗСУ прорвали лінію оборони кацапів під Шевченковим та наближаються до Куп'янську. ЗСУ звільняють Балаклію, де все було плотно заміновано. 9 вересня було звільнено Шевченкове. Було нанесено удар по штабу РФ у Куп'янську та наближається до околиць міста. ЗСУ знищили міст через річку Оскіл, що дуже ускладнило постачання ЗС РФ у Куп'янськ. ЗСУ починають нову серію боїв за Ліман, а також ЗСУ досягли правого берега річки Оскіл. ЗСУ перерізають постачання ЗС РФ у Ізюм через сушу. 10 вересня було звільнено правобережжя Куп'янську. Кацапи почали тікати з Ізюму, бросивши багато одиниць техніки. 11 вересня кацапи відступили з північної частини Харківської області. Було звільнено Ізюм. Кацапи відступили від правого берега річки Оскіл. За одну неділю ЗСУ звільнили територію площею як ціла країна – Чорногорія. Хоч, що я вам далі розповім, не відноситься до харківського контрнаступу, але я розповім в цілому про звільнення всієї Харківської області.
13 вересня ЗСУ переходять річку Оскіл у селі Барова. 16 вересня ЗСУ звільняють весь Куп'янськ та починають наступ з Куп'янська у бік Луганської області. 3 жовтня ЗСУ звільняють Ліман. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти про атаку шахедами та багато іншого цікавого. Всім до побачення!